Сьогодні відзначають Міжнародний день волонтера. На вашу думку, як волонтери допомагають долати ворога і чи самі волонтерили під час війни?
Ой, допомагаємо і ми теж. Я в'яжу носки і передаємо волонтерам в Дніпропетровськ. Я сама з Луганської області, місто Кремінна. Зараз у нас гарячі бої там ідуть, визволяють. І волонтери нам дякую, допомагають дуже добре.
Я, наприклад, знаю деяких волонтерів, які на цьому збагачуються, а деякі волонтери людяні, нормальні, відносяться до цього по-людськи і працюють на благо нашої держави. Постійно долучаємося. І не тільки, а самі виступаємо в ролі волонтерів. Машину на фронт відправили.
Ну як, святі люди. Святі люди, особливо ті, хто вивозить дітей. Дай Боже їм здоров'я, щастя і миру.
Волонтери являються частиною нашої спільної участі в перемогі над рашизмом. Тому хай їм Бог допомагає, і вони молодці, що вони роблять такі гарні справи для наших і воїнів, і переселенців, для всіх.
Якщо б не волонтери, то я б не знаю, як би ми все це діло провернули з цією нечистю.
Волонтери взагалі роблять багато, допомагають людям, які постраждали, які потребують допомоги продуктами харчування, медикаментами. Дуже багато роблять.
І хлопців забезпечують на передовій.
Допомагають однозначно, так. Всі повинні волонтерити.
Сьогодні відзначають Міжнародний день волонтера. На вашу думку, як волонтери допомагають долати ворога і чи самі волонтерите під час війни?
Різнопланово. <laughs> В тому плані, що кожен, хто що може, той допомагає.